Слава роду! Вітаю вас, брати і сестри! З вами Волхв Руського православного кола Світовит Пашник. Сьогодні ми піднімемо досить таки цікаву тему, коли треба відзначати водосвяття. Багато рідновірів у засобах масової інформації розповсюдили неправильну, невірну інформацію про те, що треба поєднати свято Водосвяття із такою астрономічною подією, як Перигелій. Тобто це коли Земля знаходиться найближче до Сонця. І стверджують навіть, що наші предки були такі розумні, що знали про цей Перигелій, і тому вони спеціально поставили от водосвяття саме на цю подію. Тоді, мов, Земля краще зігрівається сонцем, вода стає зарядженою, цілющою, і навіть не враховують, що воду у нас освячують по кілька разів на рік. Ну, в чому ж тут основна така помилка? Справа в тому, що точка Перигелію, вона є рухомою. Вона повний оберт робить за двадцять тисяч дев'ятсот тридцять чотири роки. Тобто оця між вісь Перигелію і Афелію, тобто найдальшої точки, вона рухається відносно сонцестояння, ну, чи рівнодення, не має значення, вона обертається. От через десять тисяч років ці точки Перигелію і Афелію, вони поміняються повністю місцями. Я робив неодноразово зауваження, що прив'язувати до Перигелію свято Водосвяття це неправильно. Ну, мені сказали, що вони, дехто так із наших рідновірів, що вони будуть рухатися за цією точкою. Вона, звичайно, зміщується дуже повільно, і тому ще за наш час може нічого особливого то й не відбудеться. Але коли от стверджують, що наші предки теж про неї знали, хоча її тільки, що, верніше, планета рухається за еліпсом навколо Сонця, вирахував тільки Кеплер у кінці шістнадцятого сторіччя. І тільки в сімнадцятому сторіччі на початку він якби виписав це все, затвердив. От тільки з того часу хоч дізналося, що є найближча точка Землі до Сонця і найдалі, коли Земля відходить від Сонця. І так рухаються всі планети Сонячної системи. Ну, думаємо, що можливо, що так рухаються і всі планети взагалі всього Всесвіту.
А в чому ж питання, чому не могли наші предки взагалі святкувати? Як я казав, вона є рухомою. Ну, дехто тут он стверджував, що ще навіть з часів Трипілля це було відомо, і ще тоді поставили це свято дане, тому подібне. Ну, з часів, часів Трипілля ця точка десь була там на початку осені. Вона могла впливати якось на кліматичні умови, тому що дійсно найближче, найдалі, коли стає земля, є пори року у нас, і тому можливий варіант такий, що в глобальному такому розумінні зміни природи, зміни клімату, вони відбувалися. Ну, а зараз вони ніяк не, то, на нас не, нам не відображаються. Можливо, ці потеплення, які зараз існують, це може і пов'язано саме з тим, а може і ні. Тому це повинні науковці щось дослідити. І так, дехто думає, що я не дивлюся в астрономічні довідники, там не можу глянути. Я, звичайно, не дивлюся в рогатину, але інтернет зараз є у всіх, і тому ми можемо подивитися, коли ці точки вони відбуваються, в тому числі і точка а, зимового сонцестояння. От дехто з рідновірів у нас пересовує її а, на астрономічну точку, але в григоріанському державному календарі. Вони свого календаря не зробили, і тому роблять отакі от совання окремих дат, а далі все одно йдуть у григоріанському календарі, чи ще гірше, деякі свята навіть юліанському дехто виставляє. І тому виходить своєрідна плутанина і ламають системи. В чому ж питання? Взагалі-то наші предки, вони користувалися шестиденним календарем, шість днів у тижні. За цим принципом у нас побудований і годинник, який вам всім відомий, думаю, кожного дому висить ще старий циферблат, от на ньому шестиденна система, п'ять шестиденних тижнів у місяці, і тому п'ять крапок між цифрами. І там дванадцять місяців відповідно. Ну от від та сонцестояння два тижні проходить і відбувається водосвяття. В чому ж питання? В тому, що якраз сонце новонароджене на восьмий день, на дев'ятий день старе сонце, якби яке померло, і божественний шлюб між Василем і Маланкою відбувається. От усіх три таких події, вони мають сісти в цей човен місяць, бо якраз перше січня вважається Різдво місяця, і колись у давньому місячному календарі кожен місяць починався з молодика. Ну, от в цьому човні вони відпливають. І тому починається нова ріка, новий рік. Ну і напевно, що в цей же час, от поки вони пливуть, то відповідно вдається водосвяття.
Тут треба згадати, що оцих по шість тижнів, тобто якщо беремо від двадцять п'ятого грудня, ну, коли місяць тримає тридцять один день, коли тридцять днів, то відповідно двадцять четверте було б число. Якраз проходить два тижні, і у нас водосвяття шостого, шостого січня. Це раніше, до речі, був вихідний день, і тому це нормальне явище, і тому наші предки святкували заходження сонця у світові води, а це відбувається на вечір'я на п'яте число, відповідно, у нас відзначають святвечір, голодна кутя називається він, і люди йшли освячувати воду в храм. В храмі проводили всеночно. Поки сонце занурилося в світові води, то воно освячує води ці, тому вони вважаються найбільш цілющими. І треба було посвятити воду саме до сходження сонця, тобто до сходження сонця шостого січня. Коли вже сонце сходило, то це називається вже богоявлення. Чому? Тому що сонце з'являється на світ білий, і тому ми його починаємо бачити. Ну, ми, звичайно, знаємо, як влаштований світ, як влаштована сонячна система, але от на підсвідомості людина ставиться в центр Всесвіту і спостерігає, як навколо неї все обертається. І от уже кажуть, що не було в нас звичаїв, крім того, що ми посвячуємо воду, потім умиваємося цим, але не було начебто звичаїв занурюватися в воду. Ну, він не був звичай, етнографи його фіксують. Не треба думати, що ми кудись там у когось його перейняли, він, це звичай є в багатьох народів. І тому, якщо у вас є бажання, ви можете зануритися в воду, хоч повністю оздоровитися, але пам'ятайте, що перехолоджуватися не слід, і тому не треба дуже довго перебувати там. Ваше завдання – це просто зануритися, отримувати ту силу, енергію, бодрість, насититися доброю Божою силою, яка в цей час перебуває в воді, і, відповідно, подякувати рідним богам за те, що вони утвердили життя народу нашого на цій багатій землі. І пам'ятаємо, що наші воїни зараз захищають нашу рідну землю, вони віддають своє життя, щоб ми тут жили і протворили разом із нашими рідними богами. Тому навіть і наша військова справа – це також ще творіння з нашими богами. Ми відчуваємо силу і Перуна, і Велеса, вони нам допомагають у нашому бої. І тому все, хтось воює, а хтось має усіма своїми силами допомагати нашим воїнам бити наших московських ворогів. Тож нехай сила Божа прибуде зараз з онуками Дажбожими. Не забудьте, що з п'ятого на шосте січня маємо освячувати воду.
благословлятися, умитися водою і от відчути прилив цієї Божої сили в собі і вірити, що настане той день перемоги, коли ми виженемо ворога із нашої землі, і тоді вогонь і вода будуть поєднуватися разом, як і це відображено на нашому синьо-жовтому прапорі, коли сонце заходить в світові води і його благословляє. Наш герб, тризуб, або як ми називаємо його триглавом, він теж символізує сокола, який йде у світові води, для того, щоб благословити, освятити. Тож нехай наша земля буде благословенною і освяченою, і наш рід буде жити вічно. Слава роду нашому, слава Україні, слава рідним богам!